Доброго ранку, малята! Запрошую вас в родину зайченяток. До лісу разом поспішаємо. Усі готові? Вирушаймо! Ось і ліс. Як гарно навкруги. Шепочуть дерева, співають птахи. Як нам зайченят знайти? Треба, може, по доріжці цій пройти. Черевички одягаємо, у дорогу вирушаємо.
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
Чуєте ці дивні звуки? Тремтять у мене ноги, руки.
Не бійтеся, мої маленькі. У лісі зустріти вас раденька. Куди ви поспішаєте? Кого ви тут шукаєте?
Родину зайченят у лісі ми шукаємо, а як знайти, поки не знаємо.
Музичну гру разом пограємо, родину зайців відшукаємо.
Хто в домівці проживає? Чому нас не зустрічає?
Так, тут пташка проживає, весняні нам пісні співає. Хто будинок цей займає? Чия музика лунає? Так, це веселе жабенятко. Мешкає тут разом з татком. Може, тут зайчата проживають? Свою музику для виходу чекають. Ні, це ведмедик вайлуватий. Повільно ходить біля хати. Під деревом ще є хатинка. Давайте почекаємо іще хвилинку. Хто тут мешкає? Скоріше відгадай. Музика підкаже, так і знай. Звичайно, мабуть, усі впізнали. Зайченята нас чекали. Родина зайців нас зустрічає, гостинно щедро пригощає. Давайте будем пісеньку вивчати, Великдень разом зустрічати.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка.
Крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Хочуть зайці разом грати. Може, будем танцювати?
Ти котись, котись, яйце, весело завзято. Той, на кому зупинюся, буде танцювати. Ти котись, котись, яйце, весело завзято. Той, на кому зупинюся, буде танцювати. Ти котись, котись, яйце, весело завзято. Той, на кому зупинюся, буде танцювати.
Родина зайців всіх вітає та смачненько пригощає.